Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини. Пару днів назад він тільки заїхав в Україну. Це у нас 2011 рік, бензиновий двигун 1.4, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, легкосплавні диски. Пороги у нас рівненькі, ціленькі, диски в гарному стані, гарна гума. Красивий колір. Дивіться стан цього автомобіля. Пороги рівненькі, ціленькі, вони в оригіналі, не фарбовані. Лобове скло у нас також оригінальне ще. Над лобовим все чудово. Капот без сколів, без висічки. Фари також, бампер також, дивіться. Дуже гарний стан даного автомобіля. Технічно все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Давайте відкриємо багажник. Багажник відкривається з ключа. Є в нас полочка, болти не кручені, кришка багажника не знімалася. В комплекті маємо вогнегасник, аптечка, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, повністю весь комплект. Запаска ще жодного разу не використовувалась. Кришка багажника без пошкодження. Заднє скло у нас оригінал. Заглянемо в салон автомобіля. Салон в дуже гарному збереженому стані, він не хімчистився. Так як приїхав, так і є. Дивіться, килимки на місці, сидіння. Таке враження, що ними ніхто не користувався. Чисті, цілі, стан карт, дивіться, ручки. Знизу також двері в гарному стані. Герметик цілий, корозії немає, дивіться. Всі мітки, все на місці. По пройомах також все чудово. По комплектації маємо передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, всі наклеєчки, все на місці, кондиціонер, підігрів переднього скла, лобового, підігрів заднього. З автомобілем є три ключі. І пробіг даного автомобіля 171 тисяча рідно підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Є в нас мультикермо.
Мультимедіа працює, кондиціонер працює, по кулісі все чудово. Також AUX, ручник працює. Тут у нас все відкривається. Регулювання дзеркал ліве є, праве є, склопідйомник працює, тут працює. Є сервісні документи, сертифікація пройдена, автомобіль готовий до реєстрації. Дивіться стан салону, все чисте, ціле. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун працює гарно, антифриз чистий, болти не кручені, капот також не крутився. Тут також все на місці, всі мітки. Кришку притягує, щупа не сапунить, двигун працює гарно, вібрацій, шумів немає. Фари в нас оригінал, також з цієї сторони. Так виглядає підкапотний простір. Так, давайте закриємо. Стан капоту, дивіться. І показники фарби даного автомобіля: 118, 125, 119, 107, 154, 125, 93, 123, 112, 244, 244, 143, 164, поріг 87, 101, задня дверка 249, 158, 151, 110, поріг 89, 108. Дивіться, цих дві дверки в нас, передня права і задня права, пробиваються по подвійному окрасі. Але в нас вікна в оригіналі. Пройоми в нас не фарбовані. 64, 88, Поріг не фарбований. Заднє крило 118, 106, 106, 124. Чисто два косметичних окраси. Це права дверка передня і задня. Далі 105 кришка багажника, 112, 93, 104, 104, 120, 134, поріг 134, 116, 140, 140, 126, 126, 127, 127, 106. Давайте проєм з цієї сторони. 74, 80, 75, 66, 72. Отже, друзі, два косметичних підкраси. Без шпаклівки, чисто косметика, все решта в оригіналі. Пороги, днище, все в дуже гарному збереженому стані. Кого цікавить даний автомобіль, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.